Всім привіт! З вами Легенда, і зараз ми пограємо в одну ігру. Коротше, може хтось її знає, може і ні. Коротше, зараз побачимо. Я її скачав тільки, зараз побачимо. Початок. Так. Кинули йому якусь посилочку цьому дябчику, типу він в тюрмі сидить. Це типу охранники, хтось йому щось прислав. Зараз ми будемо дивитися.
I mean, if I didn't check it, I'd lose my job.
Так. Ну і. Так, відкриває він посилку і. Там. Ага, там якісь речі. Це, походу, напільник. Це не знаю що. Телепорт, базука. Це якийсь телефон і це дриль. Візьмемо спочатку з напільника. Побачимо, що він буде робити. Так, ага, вибираємо вікно. Пиляє він вікно і. <laughs> Є. Ні. А ну виберемо це. Не вікно тепер, а це. Пиляє він і. Ну, давай. Є. А, він його вирубив. <laughs> Я поняв, що нам треба робити. Ой, не то нажав. Придеться йому знову все пиляти зараз. Там, коротше, збоку така штука була. На неї треба походу нажати. Так. На. На. Так, далі нас що? І. Що, куди? Крісло. Виберемо це. <laughs> До себе закинув. О. <laughs> Так. Тепер стуло беремо. Піднімається він і. Давайте направо. Так. Що, пригати будеш? Ні. Ящик, понятно. В тому ящику беремо перше. Ну і.
А, <laughs> руки загорілися, все. Шу, вижив. О. Ге-ге. Все. <laughs> Понятно. Так. Беремо тепер ці штучки. Так, давай, по стіні будеш лізти, чи що? Ну да, як обично. Так. Як вони його тримають? <laughs> Понятно, пробіг. Ну, я хочу протестувати, що тут буде з парашутом, наприклад. Це, типу, ми вже знайшли спосіб, як він може вибратися звідси. <laughs> Це якийсь рюкзак, а не парашут. Він ще вижив, але його добили речі. Не везе йому. Так. Давай. <laughs> В стіну чи що зараз вріжеться? А, назад. <laughs> Так. Беремо це, тепер це. Це адреналін, походу. Все замедлилось. Ну, і. <laughs> Понятно. Його, що я не повилазила на голові. Да, позич сосиску, я її теж хочу з'їсти. <laughs> Дихнув повітря, все. <laughs> Закам'янів. Понятно. А якщо телепорт? О. Що? <laughs> Хто ж такі координати бере? Коса якийсь. Тепер візьмемо базуку. О. Є. Давай. <laughs> Все. Понятно. Візьмемо ще телефон, чи що тут таке є. Так. А, на суд, типа, до адвоката подзвонив.
Okay. I was riding alongside my partner, the armored man. Suddenly, spotted a bag on the side of the road. Got out and eventually decided to throw the bag in.
Що?
We didn't know There was someone hiding in there. Objection! So, the defendant crawled into that bag in order to break into the bank. Is that correct?
Типа там судяться, його засуджують.
Obvious.
Бородач. Ех.
Is it really that obvious? I have proof that the defendant didn't hide himself in that bag.
Well then, what are you waiting for? Present this evidence already.
Так, це на що? Вибирати щось треба чи що? Так, а ну, перше. Куди тут нажимати? Не понимаю.
Take that!
Понятно, щось вибрали.
What is this? It's evidence.
Then how exactly does this prove anything?
<laughs> Брови тако в воздусі аж.
<laughs> I was just kidding.
This is no time for jokes. I see no reason to hold the defendant.
<laughs>
I find the defendant, Henry Stickmin,
Так, понятно. Коротше, там якісь способи треба вибирати і все там, щоб він тоді вибрався. <laughs> Підлогу почав варити. Все. О, каналізація. Понятно, беремо, наприклад, це. І. Що то таке? А, типа як призрак став. Через потолки, через все. Через землю. <laughs> А, все, капець йому. Так, беремо. Зараз дриль. Заново. Там ще один спосіб просто був. Перевіримо його зараз. Так, риєш, риєш і ну, що далі? Слухайте, класна игрушка. <laughs> Тепер беремо цього гвоздодьора, походу. Так. Каналізація. <laughs> Що де? Походу, треба було не то брати. Ну чого я знову не то нажав? Треба дивитись уважно. Так, понятно. Там, походу, все-таки теж можна вибратись. Тільки правильно треба нажимати. Так, беремо знов лома. Так, беремо каналізацію. Повзе, там відкривається, падає. Тікає. Тікає. Так, зараз тут наліво треба буде. Наліво, наліво. Наліво. Далі. Що? Де? Ну. Наліво.
О, понятно все з тобою. Налево. Я думав, там налево, а там, походу, що прямо чи що треба? Ну, прямо і що? І що там способу взагалі немає? Чи я просто не нажав? Ну, чувак. <laughs> Налево. Давай тут зараз прямо нажмем. Ну, давай. Так, нажали. А, понятно, що він мав робити. Понятно, назад, обратно біжить. Все, перестрілка, ковбої. <laughs> Так, ну. Ага, один проти п'ятьох. І то все. Ха. Понятно, я, короче, всі способи, походу, подивився. Ігра така класна, може, якась друга часть є, ще десь, може, ще щось прийду, ще так чітко понравилось. Знайшли спосіб один вибратись, по крайней мере, один я знайшов. Може, там ще було через адвоката, я просто щось не побачив. Ну окей, ігра дуже класна, ставлю по 10-бальній системі десь дев'ятку. Да, було, як я вже казав, мені 3D-шні більше нравляться. Ну окей, пишіть ігри, які хочете, щоб я пограв, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім удачі і всім пока. Є.